Фінальне запитання.
Олександр Квашук, присяжний Києво-Святошинського районного суду Київської області. Були представники суду, е, ну, скажімо так, судді були, судді без повноважень і кандидати в судді. Тепер слухайте, будь ласка, присяжного. Е, є законопроект, ну, більше це стосується Дениса Маслова, так як він представляє, представляє нас Верховну Раду, і зараз на розгляді знаходиться законопроект сорок один дев'яносто, поданий Кабінетом міністрів України. І там якраз стосується присяжних. І якщо почитати програму президента, він говорить про ефективний суд присяжних, це я цитую його програму. І якщо брати цей законопроект щодо залучення громадськості у розгляді правосуддя, залучення громадськості для здійснення правосуддя, то там йде зовсім інша е, мова, яким е, цим законопроектом обмежуються права, е, е, законні інтереси цих присяжних. Тобто їх позбавляють права задавати питання до учасників судового процесу цим законопроектом. Якщо суддя одноособово приймає рішення про те, що докази є неналежними і їх вони не можуть брати до уваги, вони зобов'язані не брати їх до уваги. Ну, це хіба ефективний суд присяжних, можна сказати. Більше того, їх позбавляють права виносити письмову окрему думку цим законопроектом. Законопроект інших депутатів тридцять вісім сорок три, якщо не помиляюся, від «Слуг народу», це на виконання програми президента, їх позбавляють взагалі п'ять пунктів е, норм Ц П К, де вони вже не будуть задіяні у розгляді справ. Тобто суддя сам буде розглядати справ, це усиновлення, там, визнання людини недієздатною і так далі. Це говорить про те, що е, воно не відповідає е, інтересам е, суспільства відповідно до статті сто двадцять четвертої і сто двадцять сьомої Конституції України, що народ безпосередньо має, має право приймати участь в правосудді. Я, до речі, пішов працювати присяжним після того, як я зіштовхнувся в судах з кривосуддям. Я говорю прямим текстом, коли судді приймали рішення, в тому числі Вовчий суд, Київський... Е, е, ні, я маю на увазі, що е, чому, чому е, скажімо так, припинили повноваження цього суду? Тому що він виносив, ну, такі рішення, які на голову не налазять здоровій людині, вибачте мене. Коли приймали рішення з порушенням Конституції, конвенції, е, навіть, скажімо так, практика Верховного суду, коли помічники суддів і судді посилалися на ці закони, в їхніх інтересах приймалися рішення, а коли це стосувалося безробітних, людей, які роками працювали, сплачували податки, сплачували е, внески на випадок безробіття, а потім їм відмовляли в допомозі на випадок безробіття з порушенням Конституції сорок шостої статті. Ну, тобто, розумієте, після цього я і пішов працювати е, присяжним, щоб приймати участь якраз в правосудді, а не в кривосудді. І цим, тому я просив би звернути вашу увагу і ваших колег на те, що ці норми не можна приймати. Ну, це не відповідає якби інтересам суспільства, я так сподіваюся. Я хотів би почути думку інших доповідачів по цій справі. Друге, друге, на що я хотів акцентувати увагу.
Дивіться, в нас є судді без повноважень, але вони отримують зарплату. Ви кажете, немає грошей. Декілька разів ви відповідали, немає грошей. А ці судді отримують зарплату, хоч не здійснюють правосуддя. І вони роками отримують ці зарплати. триста шістдесят п'ять суддів. Я робив запис свій час. Чому по цим суддям не приймаються? Нехай, я ж нічого проти не маю. Якщо вони чесні, справедливі, приймають рішення, питань нема, хай далі працюють. Але якщо є кривосудді, то я зверну, просив би членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів і членів В Р П якраз оцінювати такі рішення. По рішенням ми, ми пізнаємо цих суддів. Якщо вони приймають рішення з порушенням європе-, е, е, практики Європейського суду, конвенції, Конституції, то вони не можуть бути суддями. І на це, і чомусь, дякую, хоч громадськість мене <laughs> підтримує в цьому плані. І, і чомусь е, Вища кваліфікаційна комісія суддів, я, е, е, скажімо так, е, аналізував е, і е, спостерігав за кваліфікаційним оцінюванням суддів, подавав пропозиції, подавав в тому числі зауваження і інформацію по деяким кривосуддям. Спочатку її зачитували, а потім мені е, один із членів е, Вищої кваліфікаційної комісії суддів сказав, що ви хочете, щоб ми якби е, зачитували ваші, вашу інформацію, і потім судді боялися з вами зв'язуватись. Тобто вони потім почали приховувати цю інформацію, розумієте? І, і я хотів би, щоб ви звертали увагу саме на таку інформацію. І якщо судді приймають незаконні рішення, то, не, то цих суддів вони не можуть бути суддями. І їх просто далі потрібно або звільняти відповідно до Конституції, це має право В Р П, подавати відповідні подання і звільняти цих суддів, приймати по ним рішення. Е, так, далі. І останнє, раз мене підганяють. От дивіться, у нас, е, як колись один сказав, е, вище Конституційного суду тільки Бог. Да? Однак Конституційний суд прийняв, що норма про неправосудні рішення – це не конституційна норма. Але ж стаття шістдесят друга Конституції говорить про те, що є неспра... там же чітко зазначено, що неправосудні рішення скасовуються, відповідно, людина має право отримати там компенсацію. То як же ж воно може бути неконституційним, якщо ця норма прописана в Конституції? То ці судді, відповідно, не відповідають своїй посаді, тому що вони пряму норму Конституції говорять, що це не конституційна норма. Можливо, щось по таким суддям теж треба приймати якісь рішення, і такі судді не можуть виконувати кривосуддя далі. Дякую за увагу.
Пане Олександре, я думаю, що це мінімум три дискусії по три години. Ми подумаємо над цим. Так, будь ласка.
Дивіться, ну, то, що є зараз, це, ну, немає суду присяжних, ну, відверто, немає. Повноцінний суд присяжних е, неможливо зараз запустити через одну просту річ. Вам діючі судді скажуть, я не знаю, ну, той суд, в якому ви е, присяжний, я знаю, от Жовтневий районний суд міста Дніпра, да, ну, вони там переїхали, здається, в нове, зараз переїхали, а до цього, в принципі, в них просто місця не було куди. І, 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 і куди посадити повноцінний суд присяжних, знаєте, воно все складно так на бумазі, да, виходить. А коли ти знаєш, як працює в реальності суд, які обставини в реальності, елементарно, починаючи від того, що а, немає де розмістити таких присяжних, де їх набрати, питайте у суддів діючих, Де, де їх набрати і як з ними провести засідання на сьогоднішній день? Е, оплатити, само собою. Як стежити за тим, щоб вони виконували свої повноваження, не читали, не перевіряли інформацію по справі, по сторонам і так далі, і тому подібне. Да, ну от все це насправді ми упираємось в те, що я, я повний прихильник, щоб був суд присяжних, але не з кивателями, да, ну там нарзасами там, і так далі, а повноцінний суд присяжних. Але на сьогоднішній день у нас, починаючи від того, що будівлі не відповідають елементарно, закінчуючи тим, що е, через відсутність грошових коштів і відсутність нормальних умов його просто фізично неможливо впровадити. Прийняти закон можливо. Прийняти закон завтра встануть всі суди. Ось і все, що буде. Дякую.
Дозвольте, я відповім безпосередньо на ваше питання, якщо ви заперечуєте, з приводу практичної складової суду присяжних в наших реаліях сьогоднішніх. Ну, я почну з того, що сер Вінстон Черчилль сказав в свій час, що суд присяжних – це найгірша форма правосуддя, не рахуючи інші. Зрозуміло, да? Не зрозуміло? Ні, репліку не треба, я ж закінчу, а потім репліку. Ми ж не в судових дебатах. Репліки в судових дебатах у нас відбуваються, да. Суд присяжних – це найгірша форма правосуддя, якщо не враховуючи інші форми правосуддя. Продовження е, того, що сказав Денис е, Вячеславович, е, треба нам визначитися, е, яку форму суду присяжних е, ми маємо нормативно закріпити в нашому законодавстві. Чому я на цьому от взяв зараз сам слово? Тому що е, цьому питанню я приділив увагу в мотиваційному листі, коли претендував, був кандидатом на вищу, до члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Наразі у нас є, принаймні вона мені, мені відомі, дві форми суду присяжних. Так звана класична англосаксонська, де існує дванадцять присяжних, бюро, е, бюро присяжних, які спостерігають за судовим процесом, де сторона обвинувачення, сторона захисту, сторона обвинувачення доводить, сторона захисту спростовує. І суд присяжних визначає, доведена виновність, не доведена виновність. А суддя, суддя лише, якщо доведена виновність, лише призначає покарання. Він не приймає участь. І присяжні в цьому випадку, вони тільки спостерігають, вони не задають запитання, вони не мають права писати окрему думку. У них є голова присяжних, вони видаляються, видаляються до нарадчої кімнати і вирішують питання, доведено стороною обвинувачення вина чи не доведено. Ця система присяжних е, школа присяжних, система присяжних застосовується тільки в справах особливо тяжких, за які передбачено покарання, ну, в нашому випадку це довічне позбавлення волі. Е, в Сполучених Штатах, в деяких штатах ви знаєте, мабуть, знаєте, що є смертна кара ще залишається. І, до речі, до неповнолітніх, як це не парадоксально. Є інша система, континентальна, яка зараз у нас впроваджена. Це е, три присяжних в кримінальному судочинстві. Ви там приймаєте участь? Так. В інших е, судочинствах у нас суду присяжних немає. Тут ви, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України, також приймаєте участь. Це, до речі, калька в більшості з німецької системи. Це в Німеччині було застосовано і зараз застосовується ця система суду присяжних. Ви приймаєте тут участь на рівні з суддями, з двома суддями. Ви маєте право висловлювати свої позиції, ви маєте право задавати питання в судовому засіданні, ви маєте право в нарадчій кімнаті писати окрему думку. Тому це щодо вашого питання, яку, яка система суду присяжних нам більш притаманна і більш, як то кажуть, буде відповідати нашим суспільним запитам і суспільним, і краще буде регулювати суспільні відносини, тому що суд присяжних застосовується виключно з, е, відносно обвинувачених в особливо тяжких злочинах, за які передбачене покарання аж до довічного позбавлення волі. Друге питання, яке у вас було? Ви чимось були незадоволені? А? А, по кривосуддям? По кривосуддям? І що далі? В К К С? Ну, е, <laughs> ну, я почув вас, да. Ну, угу, зрозумів, зрозумів. Е, значить, ну, у нас новий склад е, членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. І е, Руслан Михайлович не дасть мені збрехати, що коли ми почали, е, перша ознайомча нарада була, де я сказав, що наша, наше гасло – максимальна внутрішня і зовнішня транспарентність, відкритість. Тому я, ми, ми, на нас, я ж не дарма е, зауважив, що на нас дуже великі, е, ми отримали дуже величезний кредит довіри, і ми не можемо його не виконати, не виконати, не виконати ті зобов'язання, які на нас покладає суспільство. Ми маємо виправдати їх.
Ми дякуємо вам за це.
Розумієте?
Е, Це насправді дуже серйозна обіцянка. Я вам хочу сказати, почекайте, всі репліки вже будуть там.